Всім бажаю міцного здоров'я. До вашої уваги пропоную переглянути продовження моєї риболовлі, де я вдало відбив атаку червонопірої терористки, яка стала на точці та не давала нормальній рибі клювати. До вашої уваги монтаж, який я використовував з успіхом, монтаж, який врятував мою рибалку. Сідайте зручніше, приємного вам перегляду. Якщо не важко, залиште в коментах свою думку. Якщо відео вам до душі, залиште, будь ласка, вподобайку. Велике вам дякую за перегляд.
Вот такий маленький карпуша позарився на любиму снасть мого крёсного. Вот крёсный. Вам проста насадка. Два фішбола, годівниця. Ха-ха. Нормальний ход. Пароход.
Ось такий вигляд має моє оснащення. Це оснащення називається ялинка, по-російськи йолка. Воно було, його піддивилося в інтернеті. Принцип його роботи такий. Основна жилка. Тут іде вертлюжок. Основна жилка. Десь сантиметрів десять від годівниці іде поводок із нитки. Це в мене так було. Іде поводок із нитки. Цей поводок не повинен доставати до годівниці. Ближче до годівниці у мене був одітий шарик із ева-матеріалу, який підіймав гачок. Далі у мене був повідець на, теж на ева-матеріалі шарику, але гачок я тут використовував важчий для того, щоб він, щоб у мене ця насадка лежала на дні. Ось, в принципі, в принципі, і вся моя оснастка.
І знову риба. Народ, і знову така риба, ну це вже не краснопер явно. Щось іде так важко.
Этот, профмонтаж, блядь. Ха-ха! Утік. Утік. Ну ничего. А потом думаю, ну блин, ну все равно, Саня, сидишь. Ну возьми, свяжи, типа, понял? И вот, пожалуйста. Два закиди. Перший закид Карпенко Карий, маленький. Другий закид, ну, приятний карась. Воно опять клюв. Опять приятна клювака только що була.
Сидів, ловив дрібноту, а тут такий переворот, поворот. Головне, ніколи не лінуйтесь, а намагайтесь врятувати те, за чим ви прийшли.
Будем ждать первой. Щоб полюбить нову снасть, надо на неї просто поймати. І поймати тоді, коли, ну, ні на що не клює вообще. Ну як? От у мене, допустим, сьогодні шарашила краснопірка. Летіла там ще пару коробчиків малюсеньких на кукурузку. Солодку. Тут така справа. Що делать, конечно, не поймешь. Що йому лучше.
Народ. Народ. Ви зараз прозрієте. Був тупо дуплет. Було два карася. Тянув дуплет на йолку. Йолка в справі. <laughs> Два карася було. Не дотягнув. Ну, дотягнув тільки одного. Профмонтаж. Крестного йолка працює. Так, сказав моряк. Ось такий вигляд має моє оснащення. Це оснащення називається ялинка, по-російськи йолка. Воно було, його піддивилося в інтернеті. Принцип його роботи такий. Основна жилка. Тут іде вертлюжок.
Основна жилка. Десь сантиметрів десять від годівниці іде поводок із нитки. Ну, це у мене так було. Іде поводок із нитки. Цей поводок не повинен доставати до годівниці. Ближче до годівниці у мене був одітий шарик із ева-матеріалу, який підіймав гачок. Далі у мене був повідець на, теж на ева-матеріалі шарику, але гачок я тут використовував важчий для того, щоб він, щоб у мене ця насадка лежала на дні. Ось, в принципі, в принципі, і вся моя оснастка. Вообще, якщо б не боковий вітер, то кормушка полетіла б вообще мимо точки геть. А так вітерець її направив куди надо. Опа! Оце вже, це вже пан Карась. Навірно, а може і ні. А може і не пан Карась. Пан, ну да, пан Карась. Чи може пан Карпенко Карий малесенький. Карась. Це ж така риба, як карась. Ой, щас він мені, падла, запутає всю снасть. Продовжуємо ловити на нову для мене снасть. Ну, вона якби для мене не нова, я про неї вже даю, знаю давно, але отак от, щоб з таким упорством на неї я оце ловлю, конечно, перший раз на йолку. Йолка-мітьолка.
Ого! Оце клювака, конечно, аж, аж утку спінінга шатнуло, блін. Що то так. Не, на, на цю йолку тут такі покльовки, що просто, ну, от такого подзібування не буде. Там аж отак от. От вам і рибалка вихідного дня. Завтра новий тиждень. Начальство приїжджає. Начнутся напряги. От, блін, мимо. Мимо, хороша риба була. Ну як напряги? Не напряги, що, просто служба стане трошки, трошки насищеней. Возьмемся, як, як говориться, возьмемся за старое. Василич приїжджає з пацанами. Нічого. Зараз приїде Льоха, мій сменщик. І Санька пошуршить на Київ. Додому. Народ, от ви якщо дивитесь там е, ну, мої ролики, і ви думаєте, що я який-то там типа штрих, який накивав п'ятами, ну, я вам скажу, це не так, тому що я за, наверное, за останніх два, два роки за кордоном е, був, ну, отак от, щоб заїхав, виїхав, заїхав, виїхав, ну, пересікав кордони, вертався на Україну десь з десяток разів точно. Так що, ну, отак судьба сложилась, що я можу зробити? Я ж не, коли йшов на службу, я ж, я ж не знав, мені ж стопудово не казали, що от Саньок будеш от вірочно си- е, нести службу в Стамбулі. Ні, такого ніхто не казав. Казали просто. Есть военный корабль серьезный. Собираем команду. Ну, а я з бывших военных моряков, я раньше служив не багато і не мало чотири з половиною года на Гетьмані Сагайдачном, на минуточку.
Ну і, короче, кажуть мені такі, типа, що, ну, Саня, пора флот подимать з колен на ноги. Надо такі, типа, кадри, як ти. Ну і що, і пішов. І от я тут. Ловлю на, ё- <laughs> ловлю на ёлку, блін. Карасей дуплетами. Ну нічого, не переживайте. Це все временно. Кстати, если что, ну, если есть желание у когось, то ми раді всіх прийняти в сім'ю. У нас є багато вакантів, вакантних місць. Так що, яко- якщо хочете ж стати воєнними моряками, пожалуйста, обращайтесь в коментах. Я вам скину свій номер, будемо общатися, спілкуватися, розкажете, хто ви, що ви, де були, чим вмієте займатися. Так, все, по, по службу стоп, бо я сейчас чувствую, <laughs> договорюся. Да, нормальна тема ці, ці шарики. Бо вже б кукурузу б з'їла б, з'їла би давно. Ого! Народ! Оце. Я, я не знаю, оце сама крупна риба, наверное, за сьогоднішній день. А, це багрьониш. Це багрьониш. А ні, це чо багрьониш? Це не багрьониш? Це така риба, як карась. Це така риба, як карась. Це така риба, як карась. Кліпса у мене, кстати, вместо фідергама, обратно таки напомню, у мене презерватив стоїть. Е, оцей ободок, резиночка. І нормально, он кліпсу держить. Що, возьмі, візьміть собі на озброєння.